Привіт-привіт! Сьогодні у нас буде відео з розпаковкою мого замовлення по каталогу тринадцять. І у мене буде дозамовлення ще по попередньому каталогу і резерв. Так, каталог тринадцятий у нас діє до п'ятого жовтня. Дуже класний каталог, багато новинок в лінійці Wellosophy, акцій багато, тому обов'язково переходьте за посиланням внизу, дивіться, робіть свої замовлення. І робіть їх вигідно по дисконту. В кого немає дисконту, внизу залишаю посилання оформити дисконт в моїй команді і стати моїм віп-клієнтом. А далі я з вами зв'яжусь і взагалі, якщо вам треба буде щось, обов'язково запитуйте, будемо на зв'язку. І так, у мене три коробки і одна маленька. Поїхали. Так, першу я відкрию, я точно знаю, що тут повинен бути мій резерв. Я вам пояснювала, що таке резерв, поясню ще раз. Коли немає якогось продукту на ски-, на складі, але він на гарній знижці, деякі продукти резервуються. От щоб зарезервувати собі ціну, гарну знижку, не видаляйте продукт з корзини, коли його немає на складі. Тобто зберігайте по нулям, і потім ви побачите, можливо, він буде у вас в резерві. Не всі резервуються продукти, але є, які резервуються. Так от, знижка на пребіотик закінчилась, в цьому каталозі без знижки, але я забрала його по знижці минулого каталогу. Два пребіотика, один поїде моїй мамі в Посад Покровськ і один пребіотик лишиться в мене для споживання. Пребіотик в основному в літній період часу я додаю своєму сину Артему в їжу, в усе, в макарони, в кашу, абсолютно все, що він кушає, тому що він взагалі не їсть у мене ніяких ні овочів, ні фруктів, ні трав, ні петрушки, ні часника, ні цибулі, нічого, взагалі нічого. І я знаю, що такі діти є, хоч його по законодавству можна використовувати з вісімнадцяти років, але я, мама, беру на себе, скажімо так, відповідальність і прийняла рішення своїй дитині вже давати цей пребіотик, тому що він абсолютно натуральний порошок тут з шести різних трав і овочів, які необхідні для нашого організму. Тобто клітковина. Іншими словами, це клітковина, клітковина, яка дуже важлива для нашого кишківника, це наш імунітет. І коли дитина взагалі нічого не їсть, то чому б йому не дати, якщо це абсолютно натуральний продукт, зроблений по стандартам джі ем пі. Я даю. Ось такий порошочок, приємно пахне, такий З зеленню. От. Його можна пити, розмішувати в стакані з водою і пити натощак зранку, і е, таким чином отримати клітковину. В принципі, дорослі люди в середньому недоотримують за добу чотири грами клітковини до своєї норми. То якраз одну чайну ложку випивати здоровій людині, яка навіть їсть фрукти, овочі, абсолютно всю зелень, употребляє клітковину. Корисно, то представте тим людям, дітям, які взагалі цього не їдять. Звісно, я даю. І він, звісно, він з водою пити не хоче, то я просто йому підмішую в їжу, перемішую. Він має такий солодковатий смак, а, ну, але він не робить їжу солодкою. І він знає, що я йому даю, тому що він розуміє, що це важливо для його організму, але він не їсть нічого, то він, в принципі, знає, що йому підмішує цей пребіотик. Далі у мене крем для рук. Ага, це подарунок. Думаю, звідки він? Замість плати за доставку не було. Це подарунок. Це я його замовила в кінці каталогу, він з'явився з резерва в кінці, я замовила. Так, була акція «Зроби замовлення, отримаєш в подарунок» на тридцять п'ять бонус балів, здається, було замовлення. Так, я щас легенько кину цю коробочку. Далі наступна моя коробка. Так. У мене в замовленні переважно це wellness, тому що це наше здоров'я. І в основному це wellness. Так, накладна. Так, тут у мене підписка на Life Plus. У мене позакінчувалися вже старі всі мої підписки Life Plus. В моїй, моїй коробці теж буде Life Plus новий. І я зробила ще Life Plus. Ну, у нас три людини, які споживають Wellness Pack в сім'ї на регулярній основі і порцію коктейля. Тому у нас три Life Plus зараз. Єдине, що я купую їх вигідно, тому приєднуйтесь, як розкажу, навчу і допоможу все зробити, щоб ви купували дешевше, чим ціни на сайті. Це у мене полуничний коктейль і Wellness Pack чоловічий. Так, далі у мене тут в цьому замовленні два шампуня. Це у мене замовили. У минулому каталозі замовили в мене один, спробували і дозамовили ще два. Тому це те, що я віддам. Так, тут у мене іще є два шейкера. Два шейкера я замовила один собі обновити, і один шейкер я замовила своєму старшому сину, якого чекає дуже багато велософі коктейлів.
Пам'ятаєте, одна із розпаковок я отримала цей шейкер і дуже розчарувалася, що в нього немає контейнерів, які треба, в які ми звикли брати з собою коктейлі. А оказується, їх є два варіанти. Один варіант є без прикручуючих контейнерів, а другий варіант з прикручуючими контейнерами. І він в тому каталозі був на знижці, тому я замовила і собі, і Ростіку. Тут є ось така сіточка, через неї дуже класно взбивається коктейль з молоком, з сухим молоком, звичайним молоком. Це повністю харчовий пластик. Пластик тої норми, там П П і різні буковки є. В общем, саме той, де можна не тільки холодні напої наливати, але й можна запарювати wellness суп, тобто він витримує гаряче, ну, абсолютно нормально. Ось така штучка, якщо хочеться його десь на чомусь носити, в принципі, я їх не використовую. Ось така. Тут є шкала для води. І ось такі два контейнери. В один контейнер зручно брати з собою коктейль або суп, що ви плануєте там десь випити по дорозі, на роботі, тобто залежно від наших активностей. В другий, друге відділення можна або, ось для чого питаю, для чого ця перегородочка. Значить, можна її залишити тут, ну, горішки, там ізюмчик, тобто щось для перекусу. Я, як правило, цією штукою теж не користуюсь, в мене вже їх дуже багато штук лежить, не цікаво, де їх можна примінити. Я насипаю сюди коктейль. Тобто можна взяти з собою дві порції коктейля на день або кудись ідемо. Можна взяти один якийсь, ну, шейкер дуже зручний, я вже багато років таким варіантом користуюся. Тобто любий із одного, із двох можна взяти або два. Можна взяти в один відділ суп, в інший коктейль, і ось вам на цілий день є обід і перекус, якщо, наприклад, ви берете на роботу. Якщо я йду на стадіон, на біг, на тренування, я беру, як правило, з собою <clears throat> один коктейль, і тут у мене вода. П'ю воду на протязі тренування, а потім вже дивлюсь, щоб мені залишилось двісті п'ятдесят — триста мілілітрів для того, щоб змішати цю суміш з коктейлем тоді, коли мені потрібно. Класний продукт, дуже зручний, рекомендую. Єдине, для того, щоб його класно вимивати, вам треба купити щіточку. Ця штучка достається, щіточкою гарненько ви її вимиваєте, щоб воно там не накопичувалося. І також вам треба щіточки, щоб були такі довгі щетинки максимально, для того, щоб ви цією щіточкою промивали ось тут гарненько. О, це вам така моя особиста порада, як я їх вимиваю. Далі пішла наступна коробка. Ну, в принципі, залишилось ще дві. Так.
Так, тут у мене Life Plus, другий крок, значить, чоловічі вітаміни, друга коробка. І я собі взяла протеїн. Тобто, коли ви замовляєте або підписку робите на коктейлі для перекусу, або ви робите підписку на Life Plus, де, як у мене, вітаміни і коктейль, то кожен крок ви можете міняти смаки. Ви можете взяти полуничний смак, шоколадний смак, ванільний смак і можна взяти окремо протеїн. Протеїн, тут більша кількість протеїну, ніж в коктейлі, і він іде абсолютно без смаку, без, тобто його можна додати в любу страву, в солону, тобто це для тих, кому треба трішки більше протеїна, або хто хоче, наприклад, навіщо його взяла? Наприклад, побачила там рецепт з капустою брокколі. Хочу його зробити. Але хочу його зробити, збагатити білком. Тобто я туди добавлю прямо протеїн в цей рецепт. Я хочу спекти кекс. І я хочу покласти не повністю там всю муку, скільки треба, а я хочу покласти менше муки і покласти протеїну. Тобто я хочу збагатити свій раціон в деяких моментах протеїном, який не має солодощі, ну, сол, ну от коктейль він солодковатий, да? Тобто, щоб він був без смаку, але був корисний, тобто зробити більш корисну свою страву, скажімо так. Також, якщо ви займаєтесь спортом і вам треба більше протеїну, чим в коктейлі, ви можете цей протеїн додати в коктейль і таким чином його замішувати. Ну, тут уже по, по ситуації, по обставинам кожної людини. Так, я замовила собі ще одні патчі, були на розпродажі. І ось у нас наступний каталог, гарний такий м'ятного кольору. Ось такий от гарний, гарний каталог вже наступний. Час летить, просто невгамовно час летить, нова лінійка. Супер. Так, і остання моя коробочка, в якій теж буде Life Plus. Ви знаєте, ну, це дуже цінне для наш, цінний продукт для нашого організму. Тобто, в принципі, якщо ви подивитесь в розрізі кожного дня свої сніданки, наскільки вони повноцінні, наскільки вони збалансовані, також обіди, вечері. Тобто, ну, це той продукт, який допомагає нам максимально, максимально дати той мінімум, який потрібен для нашого організму, для того, щоб кожного дня будувалися здорові, нормальні здорові клітини. А їх у нас кожен день народжується двісті мільярдів, здається, чи мільйонів, чи мільярдів кожного дня народжується нових клітин. І їм треба дати е, білок, мікро, макроелементи, омегу, астаксантин, все їм треба дати, щоб вони були здорові. Так, ще один каталог, це в мене замовлення я роблю на себе, на чоловіка. Так, поїхали. Тут у мене спрей для ніг. Я його дуже люблю, і я користуюся, і Славік, мій чоловік, користується. У нас вже закінчується, вже там пш-пш-пш. Його, до речі, не було в минулому каталозі на складі, тому що я декілька разів його додавала в корзину. І ось в цьому каталозі він на знижці, великий об'єм, і я його замовила, нарешті є. І нам він просто необхідний. Освіжує, освіжає класно ноги, ніжки, ноги, і його можна також використовувати в взуття. От. Далі у мене тут, звісно, що Life Plus, ще один. От. Полуничний смак. Славік от їздив в командіровку, я вам казала, по-моєму, в минулої або в розпаковці, або в огляді, не пам'ятаю, що на два тижні він взяв з собою упаковку коктейля і упаковку грибного супа і упаковку вітамін. Він там трохи приболів, тому на п'ятнадцять днів йому ушли всі, всі пакетики, тому що він в момент, коли захворів, випивав два-три пакетика в день. Ушов весь wellness pack за два тижні. За два тижні пішов весь коктейль, тому що робота така, як виїхав, цілий день в від'їзді і один-два рази в день випивав коктейль. Цього разу дам дві упаковки, тому що однієї упаковки не вистачило. І грибний суп, не вся упаковка пішла, поїде з нею ще раз. Тобто грибний суп їв тільки на сніданок, з собою брав в дорогу в такому шейкері зручному, тільки з сиренєвим, дві порції коктейлю на день. І ось це ті продукти, які підтримують організм, які дають все необхідне. Це, ну, це не просто булочка. Ну, понятно, що іноді хочеться кави там, з булочкою, не знаю, там, з круасанчиком, з чимось, да, вкусненьким. Але не одна кава з ніяким круасанчиком не дасть того, що дасть ось ці продукти. Тому це, ну, продукт класний, який підтримує організм. Ну і на ці продукти є підписка, їх вигідно замовити по умовам підписки, щоб отримувати кожен четвертий продукт в подарунок. Якщо ви не знаєте, сподобається вам смак коктейля або супу, не сподобається, робити підписку, не робити, ви можете її зробити. Перший раз ви купите по підписці. І вдруг вам не сподобалось, ну ви просто її не продовжите. Зато у вас перший крок уже порахувався не просто як ви купили один раз і все, а вже перший крок порахувався в підписці, тобто четвертий точно буде в подарунок. От. Wellness Pack — це приходять ось такі двадцять один пакетик.
В кожному пакетику є ось така біла таблетка, в якій знаходиться дванадцять вітамінів і десять мінералів. Ось вона. Дві капсулки омега три, чистейша омега три, має п'ять ступенів очистки. Омега у нас з тушки риби, не із печ, не із печонки риби, а із тушки, це як, якісніше буде. От. І астаксантин. Астаксантин – це мощний антиоксидант, який також дуже важливий для нашого організму. Він бореться зі свободними, з вільними радикалами. Цей продукт працює як і ззовні, як і знутрі для всього нашого організму, так і ззовні, тобто з красою нашої шкіри. Тобто, тому що вільні радикали, вони впливають також і, і на обличчя, і на всю нашу шкіру. То це продукт, який бореться з цими вільними радикалами. На астаксантин ще кажуть капсула молодості, тому що ну, вона так працює. І круто, коли е, п'єш на постійній основі е, кожного дня ось цю капсулку. Це не тільки здоров'я, це і збереження ще молодості свого повністю організму. Так, е, класний продукт, е, рекомендую, вже більше п'ятнадцяти років сама споживаю. Так, далі у мене тут шампунь. Шампунь з цієї лінійки мені також подобається, Botanicals. Це лінійка має веганський сертифікат, шампунь і є кондиціонер. Зараз замість плати за доставки цей продукт вигідно замовити, я замовила. Далі у мене тут є два продукти із нової лінійки. Ага. Це я замовила новий крем. Новий крем для ніг. У мене просто з ромашкою вже скоро-скоро закінчиться. Ну, такий тонкий-тонкий аромат. Текстура похожа чуть-чуть на маску. М-м, приємно пахне. М-м, класно пахне. Ну, що ж, уже ж, уже ж нанесла. Ну, надо... Я зніму, тому що у нас ще є кремчик і хочеться протестувати його текстуру. Кремчик для обличчя. От. Ой, дуже приємний такий свіжий-свіжий аромат. Зелененький якийсь, я вже не пам'ятаю, що там. Новий кремчик для ніг. Так, клас. Так, у нас є нова лінійка Velosophy для обличчя.
Я собі замовила два продукти. Так, один продукт у мене це очищуючий засіб, мабуть, це ось це він, для обличчя, для вмивання. Це лінійка, яка має повністю сертифікат веган. Це лінійка, яка бореться з стресом. Давайте так скажу, коли ми, коли у нас стрес, то ми самі вироб, наш організм вироблює ці вільні радикали. І ця лінійка, і це все відображається на нашій шкірі обличчя, взагалі на шкірі. І ця лінійка допомагає боротися з проявами цього стресу на нашому обличчі. От. Ось такий класний очищуючий засіб. В принципі, я користуюсь Novage, в мене він ще є, але я часто десь їду зараз. І взяла ось такий маленький гарний об'єм. По-перше, хочу спробувати, такий густенький бачу, і, і хочу його, ну, покористуватися. Ну і зручно, що маленький, не треба окремо тепер його набирати. Цікаву текстуру побачити. М-м, а пахне так вкусно. Ця вся лінійка, ой, класно пахне, також має аромати, які впливають позитивно на наш настрій, на наше самопочуття. От. Ну, в общем, не вспінився. Просто сам по собі, без водички, він не вспінився. Ну, трошки, да, вспінюється. Так, добре. Далі у мене є, я, а що я собі замовила? Я собі замовила нічний еліксир, а, розслаб, розслаблюючий, щоб гарненько відпочивати. Так, такий гарнюсінький, двадцять п'ять мілілітрів він має в собі. Ось така бутилочка. От, давайте протестимо. Каже, дуже-дуже класно пахне. Його наносять поверх нічного крему на обличчя, за ушками, на зап'ястя. От, такий маслянисту має основу. Масляниста, легка і нежирна. Цікавий аромат з ефірними маслами. Дуже приємно пахне. А, так зроблю. А, клас. В общем, буду користуватися, буду тестувати. Далі, і там є така, такі два продукти для масажу. Якщо замовляєш один із продуктів Velosophy для догляду за обличчям, то можна замовити ось ці продукти по спеціальній ціні. От.
Ага, не хоче відкриватися, печатаний надійно. Значить, ці масажерчики, вони зроблені з натурального каміння. Хопс. Ось так приходять запаковані. Інструкція впала у мене. І навіть сказали, якщо буде в комнаті п'ятдесят градусів, вони все рівно будуть холодними. Да, вони такі холодні, ці камінці. Ну, в общем, будемо, будемо займатися ось цими всіми речами. Прикольно. Цей легше качається, а цей або так треба, або він розкачається. Навірно, так треба. В общем, ось такі штучки у нас є. І ось такий масажерчик гуаша. Теж з натурального камінчика. Я ж не пам'ятаю, який. Я вже прочитаю в каталозі, або я вже в огляді каталога скажу, який повинна зняти. Ось так приходить. Теж така є інструкція, і в ній повинно бути, як робити масаж. А може і не буде. Є. Ну, я думаю, відео купа є, тому розберемося. Ось так він тут приходить. Написано теж надпис є Velocity. Ну, так само, як і на цій штучці є Velocity надпис. Слухайте, от береш і прям відчуваєш, що це, що це камінець, тобто таку вагу. Ну, в общем, з... а, і до речі, з цим еліксиром можна робити масаж. Ну, в общем, будемо тренуватися. Прикольно. У мене перший раз такі речі. Я раніше не купувала і не користувалася. Тому це буде в моєму догляді вперше. Так, далі я замовила собі ще новинку лака. І замовила там по спеціальній ціні ось таку штучку для дизайну. Лак, і там три варіанти новинок. Я замовила собі один. Так, гарненький. Як вам його показати? Я навіть не знаю. Дуже гарний. Він, я зараз витру собі. Він з такими мерцаючими частинками. Такому, ні, такому жовтоватому відтінку. Прикольний. Ну, будемо дивитися, як це буде на нігтях виглядати. Не знаю, наскільки вам видно. Блиск його.
Так, і у мене ще в коробці, ой, прямо такі частички залишилися, треба буде чимось зняти. І у мене ще в моїй коробці, в моєму замовленні вітаміни для волосся. Їх давно не було на складі, вони були на перевипуску. В них покращена формула в цих вітамінах. Вони тепер у нас не тільки для волосся і нігтів, а вони ще для шкіри голови, волосся і, і нігтів. Дуже класний продукт. Значить, дійсно пропиваєш коли курс, то від, волосся укріплюється і дуже багато з'являється нового волосся, яке просто починає рости нове взагалі. Так руку потім заганяєш, і там коротенькі такі волосинки. Я вже неодноразово пропивала вітаміни попереднього випуску, вони дійсно-дійсно працюють. Що змінилося? Формулу покращили. Формула тепер працює в трьох напрямках: шкіра голови, щоб була здоровою, волосяна текстура, щоб була здоровою, і нігті також. Ну і е, стимуляція росту волосся. І баночка тепер у нас шістдесят тут таблеточок таких, дві таблеточки в день, тобто одна баночка на місяць. Раніше ми купували чотири упаковки на курс три місяці, зараз нам треба три упаковки на курс. Тобто, май, тобто майте на увазі, якщо ви дійсно хочете, щоб у вас укріпло волосся, перестало сипатися і почало рости нове волосся, то вам треба випити не одну баночку, вам треба випити три баночки. Тобто курс три місяці. Тому я взяла відразу три банки на знижці, можливо, буде в наступному каталозі, але, як правило, вони рідко на знижці, і потім одну взяв на знижці, а далі що? Тому я взяла три банки, проп'ю курс, і е, я знаю, що волосся в мене укріплиться. Тому, як бачите, у мене в моєму замовленні в основному це Велософі, це їжа, яку ми споживаємо, це недорого, це, ну, якщо ми їмо wellness суп або коктейль, то значить ми не їмо чогось іншого, не купуємо чогось іншого. Тобто, в принципі, ми свій бюджет, щось не купуємо звичайної їди, купуємо wellness. Вітаміни – це те, що дуже довго очікувала і нарешті їх замовила, бо прямо реально зараз і стреси, і осінь, і все рівно волосся сипеться, тому хочу їх укріпити. От. І, як бачите, не декоративки, все, все інше по мінімуму, по мінімуму, тому що в основному це у нас wellness. Є, звісно, в каталозі продукти, які ще хотілося б замовити, і є продукти, які прийдеться замовити, бо дивлюся, вже гель для душу закінчується, один остався на складі. Тобто є такі продукти, які просто прийдеться дозамовити, бо вони в будь-якому випадку закінчаться і без них ніяк. От. Так що ось таке було моє замовлення. Каталог діє до п'ятого жовтня.
Встигайте робити замовлення, передивіться його самі, тому що тут дійсно, ну, реально дуже багато продуктів, багато декоративки гарної, новинок багато. В общем, чекайте на огляд каталога, постараюся його завтра зробити, бо знову буду в від'їзді. Так, ну добре. Бажаю всім всього найкращого, нам поскоріше миру і щоб все у всіх було добре. Всім вдалих покупок. Звертайтеся, якщо є запитання, і в описі залишаю посилання на лічку в Телеграм, тому звертайтеся. Ну а кому цікаво чуть-чуть більше, чим ви тут бачите, то також лишаю завжди посилання на Інстаграм, підписуйтесь в сторіс, теж дуже-дуже багато цікавої є інформації по продукту. Все, всім всього найкращого!